Доброго дня, це програма «Тиждень», я Лариса Задорожна, і сьогодні говоритимемо про таке. Курахове. Ситуація на фронті в Україні. Візит Блінкена до Брюсселя, яких рішень очікувати від адміністрації Байдена протягом найближчих 2 місяців. Трамп і Україна. Яким буде нове життя з 20 січня. А тепер деталі. Цей тиждень запам'ятається новими призначеннями у майбутній адміністрації Трампа, точніше, анонсуванням призначень, чіткий почерк. Кандидатури неочікувані навіть для самих республіканців, більшість мають антиукраїнські погляди, або не голосували за допомогу у Конгресі, або відверто говорили, що США не мають впливати на ситуацію в регіоні. Багато хто з нових високопосадовців з ветеранським досвідом в Афганістані, Іраку і інших країнах, а тому точно розуміють, хто на стороні добра, а хто на стороні зла в російсько-українській війні. Посаду державного секретаря Сполучених Штатів Америки новообраний лідер країни запропонував сенаторові від штату Флорида Марко Рубіо. Новим радником із нацбезпеки США стане Майкл Волц, це конгресмен із Флориди і ветеран сил спецоперацій, який серед іншого є прихильником силового стримування противників США. Новим главою Пентагону стане ведучий телеканалу Fox News, ветеран американської армії Піт Гегсет. На посаду директора національної розвідки США майбутній президент обрав Тулсі Габбард, яка протягом останніх років неодноразово висловлювалася проти продовження підтримки України. Розуміючи непросту ситуацію, в якій опиниться Україна з 20 січня після інавгурації Дональда Трампа, адміністрація Байдена терміново передає Україні 6 мільярдів доларів, які витрачатимуться на зброю. Вона буде надходити чи не щотижня до України. Держсекретар Ентоні Блінкен цього тижня прилітав у Брюссель, щоб намітити план дій з європейськими союзниками. Що означала ця поїздка? Була вона візитом паніки або ж візитом заспокоєння, чи візитом надії? Віце-президент аналітичного центру «Політика» Олег Лісний аналізує.
У всіх політиків, починаючи з Байдена, закінчуючи останнім клерком його команди, був час, були можливості, але не було волі. Блінкену дорікати, мабуть, найменше хочеться і найменше є підстав до нього, тому що він дійсно був представником у цьому голубиному середовищі, він дуже виглядав як ястріб. Але, мабуть, цього не вистачило. І тому він зараз намагається зробити все, що можна в цих останніх там пару місяців. Все, що залишилося, віддати Україні, але знову ж таки, це темпи. І освоїти ці кошти, вони ж не тільки йдуть нам безпосередньо у вигляді зброї, можливо, допомога буде йти.
Я впевнений в тому, що частина грошей піде просто на виробництво цієї зброї. Тобто ми її не отримаємо сьогодні на сьогодні, якщо що нам зараз конче необхідно. Тому так, це, я б сказав би, непогано, тому що позитивно це якби вони ухвалили ті рішення, які ми просили ще місяць-два тому. Якщо подивитися глибше в перспективу, не перспективу, а в минуле, да, то я б розглядав один із елементів, які Байден міг зробити і увійти в історію, це запросити Україну в НАТО ще на Вільнюському саміті. Якби він це зробив, це був би дуже серйозний крок для нас і посилив би нашу переговорчу позицію на майбутнє. Тому що це був би вже факт, і альянс – це не, знаєте, якийсь там дитячий садочок, що можна прийти, потім піти, покликати, потім відкликати. Це могли зробити, могли надати дозвіл бити вглиб російської території, могли б бути не такими короткозорими, не бачити корейців, не бачити ще чогось, не бачити російських злочинів. Але це все могли б зараз. Що вони можуть зробити? Так, вони можуть надати кошти. Так, британці, якщо не помиляюсь, до них зверталися про те, щоб нам надали кредит додатковий прямо зараз, ще до того, поки прийде Трамп, щоб у нас з'явилася ця подушка безпеки на певний період. Чи буде це? Тут велике питання, тому що, знаєте, якщо ти не був ястрібом, то може вже й не треба починати. Це я про Байдена кажу. Хоча дуже хотілося. Я був адептом тієї секти, що казала, що Байден в кінці зробить вау. Складається враження, що він хоче просто тихо піти в ліс. І на цьому все закінчиться. Яка в нього мотивація зараз, мені не зрозуміло. Тому що моя ця ілюзія базувалася на тому, що кожен політик хоче залишити про себе дуже гарну згадку в історії. Мабуть, Байден вважає, що він вже її залишив. Але я думаю, що коли будуть писати підручники про цей історичний період, то він там не буде виглядати так, як Черчилль. І його ця команда, яка здебільшого була деескалаторами, вона буде виглядати як зрадниками. Не дай Боже, це буде розвиватися в дуже негативному, найнегативнішому сценарії, який може зараз розвиватися.
А що ж Європа? Тут розуміють, що ініціатива з підтримки України переходить до неї. Європейські лідери просять США накласти на Росію нові санкції до інавгурації Трампа. Про це повідомляє Bloomberg. Глава дипломатії ЄС Жозеп Борель заявив цього тижня після зустрічі з міністром закордонних справ Польщі Радославом Сікорським, Європейському Союзу слід розглянути сценарій, за якого підтримка України з боку Європи зросте після перемоги Дональда Трампа на президентських виборах у США. Це була цитата.
Міністри Євросоюзу обговорять це питання під час наступної ради закордонних справ, яка відбудеться вже у понеділок.
Є такий гарний вираз, який говорить, що дуже пізно пить мінеральну воду, коли відвалилися нирки. Да? Був час, були можливості напрацювати і цей сценарій, реакцію на нього. Але ж здебільшого, сам уже себе процитую, от ті, хто боялися приходу Трампа, вони зробили наступне. Є така тваринка опосум, коли їй страшно, вона падає і лежить. Чекає, поки це само собою пройде. От тактика опосума або страуса, вона є небезпечною, якщо хижак нікуди не йде і знає, чого він прийшов. Або подія, вона вже в будь-якому випадку відбудеться, лежиш ти чи не лежиш, вона мимо не проскочить. Я вважаю, що, ну, по-перше, я не є прихильником того, що все пропало. Я вважаю, що зараз, наприклад, Європа в притомній своїй частині буде брати на себе відповідальність. Тобто вони вже напрацьовують або вже напрацювали і формують клуби «Ми без Сполучених Штатів». Зараз Польща разом з Британією хоче там зробити такі, чи, ну, умовно коаліцію допомоги Україні. І це, як на мене, дуже непоганий момент. Чому? Тому що в такий спосіб саме ці країни показують Трампу, що ми готові брати на себе відповідальність. Без питань, ми будемо цим займатися, але з нами треба спілкуватися. І ми цю відповідальність розподілимо і візьмемо на себе більшу частину. Саме так я розглядаю, тому що, наприклад, найгірша історія, коли Європа почне ходити в піке з Сполученими Штатами. Це найгірший варіант, це те, що хоче Путін. І я думаю, що Європа повинна, притомна, вона прокинулась, вона лежала точно так же, як і всі опосуми, але раніше всіх стала і вирішила, що є м'язи, є зуби, треба щось робити. І треба об'єднуватися і оцим об'єднанням спілкуватися з Трампом. Трамп хоче що? Він хоче спілкуватися з кожним окремо. Він бізнесмен, і це так простіше. Європа повинна продемонструвати, що вона готова взяти на себе відповідальність раз, про те, що вона єдина, це два. Ну, зрозуміло, що там Орбан буде з бубном бігати, ну, в якийсь період він побігає, а потім повернеться все-таки до Європи, тому що в нього якісь такі амбіції, що він може бути смотрящим по Європі. Ну, це, смішно виглядає на тлі того, на тлі авторитету тієї ж Польщі і Німеччини, коли в неї з'явиться новий притомний канцлер.
Ну і тут напрошується запитання, а що ж Путін? Яку стратегію для себе він обере після 20 січня? Зрозуміло, що стратегію агресії. Але що буде нового? Експерти передбачають, що диктатор спробує зайти в переговорний процес і затягувати його без конкретного рішення. Бо не сісти за стіл переговорів з Україною Путін не може, бо ж друг Трамп попросив. Віце-президент аналітичного центру «Політика» Олег Лісний далі.
Я дуже хочу, щоб він знов зробив ту помилку, яка яку я називаю для нас вікно можливостей. Те, що відбувається навколо нас і чим нас лякають, що, і дійсно це буде непросто, що буде запропонований якийсь план. Цього плану ще немає. Це точно, ми зараз аналізуємо плани для Трампа. Це дуже велика різниця. Це Трампу продають рішення або намагаються продати. Трамп, глянь на мене, в мене деякий план. І він якийсь із них возьме або низку планів і об'єднає, буде його. Тут головне, що дуже важливо, що коли кажуть, що він непередбачуваний, це не зовсім так. Треба подивитися, як він себе вів, коли був перший раз президентом. Рішення здебільшого геополітичні ухвалював він особисто. Не думаю, що він зміниться зараз. Тим більше, що він ще впевненіший, ніж тоді був, так? Тому оце основа моєї, скажімо, мого сценарію. Він буде пропонувати щось нам і щось буде пропонувати Путіну. Тобто цей план буде для нас, ну, для Росії, для України. І нам що треба зробити? Демонструвати готовність до перемовин, готовність слухати. Але обстоювати свої червоні лінії і не відходити від основних своїх застережень. Тобто, як я називаю, тримати стрій. Але з посмішкою і з повагою до Трампа. І на цьому тлі я дуже сподіваюся на те, а є вже перші такі предпосилки, вони, ну, мені здалося, що вони є, це на Валдаї, що Путін хоче продати себе як сильного. Тобто він зараз розповідає, що він навіть жаліє Трампа, що бідний, як його там от і опльовували, і все. Але з іншого боку каже, що мої хотілки залишилися. І якщо ми візьмемо за основу, що його хотілка – це не Україна, а це повернення міці Радянського Союзу і Ялта-2, де він разом з потужними державами знов буде ділити світ, це дуже ключовий момент, то тоді, по моїй теорії, він має не погодитись на те, що каже Трамп. Він має сказати: Дональд, мене це не влаштовує, я не хочу частинами. Я не Остап Бендер, я хочу все і зразу. Да? Остап Бендер так само теж хотів, да? Але там просто це ж герой, скоріше позитивний, ніж негативний. А Путін – це сатрап, який може подумати, що він зараз в дуже вигідній для себе позиції. І це дуже круто було б. Тому що тоді Трамп із цього бізнесмена, який хоче він-він, він перетворюється в розлюченого бізнесмена, у якого дуже серйозний інструментарій. І він сам озвучував, що якщо, наприклад, там ми не погодимося, то він нам перестане надавати допомогу.
Це ми чули. А якщо Путін не погодиться, то нам віддадуть все, що ми хочемо, і всі дозволи. От я хочу, щоб Путін помилився вдруге. Він помилився вперше, коли він не зрозумів, як можна захопити Україну, і його помилка спирається на одвічну. Я вважаю, що ніколи росіяни її не зможуть перебороти. Це те, що ми неправильні русські. От доки вони вас будуть вважати неправильними русскими, є шанс вижити. Тільки вони прийдуть до якихось раціональних речей, тоді нам буде непереливки, але вони до цього ніколи не прийдуть. І друга помилка, оця має бути. Він повинен, скажімо так, перевернути шахову дошку Трампа. І от тоді у нас з'являється вікно можливостей. Чи буде так? Я схиляюся до того, що, можливо, не відразу, але Путін не зможе в цій ситуації зберігати спокій і погоджуватись на якісь мінімалки.
У ніч проти 14 листопада Діпстейт повідомив про нові просування армії Росії навколо Курахового. Місто опинилося в кліщах. Угруповання ЗСУ тепер може використовувати лише трасу Донецьк-Запоріжжя на заході для відносно безпечної логістики. Військовий оглядач Василь Пехньо кожного дня аналізує фронтову ситуацію, і от його погляд.
По Кураховому насправді ситуація, трохи можна говорити, що вона печальна, в сенсі того, що все йде до втрати міста. Хто б що не казав, все йде до втрати міста. Навіть ми зараз бачимо, що було підірвано греблю Курахівського водосховища. Це вже точно можна говорити, що це не був якийсь сліпий випадок, це був підрив або диверсійної групи противника, або нашими українськими військами, тому що тут справді підрив цієї греблі грає як палка в двох кінцях. З одного боку, це погіршує нашу українську логістику на північ від Курахівського водосховища, з іншого боку, українські війська отримують певну перевагу за рахунок розливу річки Вовчої і ускладнення подальшого просування окупантів з метою перерізання траси між Кураховим та містом Запоріжжя, головної такої траси логістичної, котра сполучає Курахове і, зрештою, головного сценарію, який намагається собі передбачити десь в якійсь мірі росіяни, щоб не брати Курахове у лоб, а спробувати його обійти з усіх різних сторін. Зараз фактично по Кураховому, на моє суб'єктивне враження, судження, складається ситуація, що безсумнівно захисники на тій ділянці фронту роблять все від них можливе і більше, ніж можливе, тому що ворог абсолютно зусібіч, з усіх сторін атакує з півдня, зі сходу, з південного сходу, з півночі, уже зараз займаючи ділянку поблизу Курахівського водосховища. Так от ворог атакує, механізовані атаки лише ледь не тільки єдиній Курахівській ділянці фронту зберігає, ну і ще на Курщині, обстрілює все, що може, все працює. Велика компонента піхотна у противника з метою одного, щоб захопити цей населений пункт. І насправді питань лише три. Перше, як довго? Друге, якою ціною для противника? І третє, про вчасність з боку наших військ, тому що ну, ми прекрасно розуміємо, що бувають випадки, коли невчасний вихід, він стимулює збільшення жертв і втрат серед українського війська. Тобто ось цих три питання правильно отримати, правильно прорахувати на них відповідь, це вже, скажімо так, задача нашого командування. Але те, що понятійно варто розуміти, Курахове буде втрачене, я думаю, що тут сумнівів немає, тому що якщо подивитися на те, що зараз там відбувається, це приблизно ситуація дуже схожа до середини січня цього року навколо Авдіївки. Дві величезні гігантські клешні з півночі та з півдня. В таких умовах неможливості розтиснення цих клешнів у вигляді підкови фактично все зводиться до того, що рано чи пізно місто втрачається. Так, вочевидь, є велике припущення щодо Курахова. Якщо станеться інакше, нехай це буде великим приємним, скажімо так, сюрпризом.
Курахово – стратегічне місто і є загроза втрати контролю над ним для Збройних сил України. Чому ж Курахово таке важливе?
З одного боку, об'єктивно видно, що ворог потроху зменшив свою інтенсивність. Це може бути пов'язано з багатьма факторами: і погіршення погоди, і об'єктивного виснаження, тому що вони там поклали дуже багато своєї механізованої, зокрема, компоненти. Але спостерігається все ж таки все ще спроможність противника просуватися далі. Більш того, вони зараз відкрили новий фронт. Ну, не те, щоб відкрили повністю новий, але радше зінтенсифікували бої в районі Великої Новосілки. Я скажу, можливо, парадоксально, але тут нічого неочікуваного, що по Кураховому, що по Великій Новосілці немає, тому що ще місяць тому, коли було втрачено Вугледар, було зрозуміло, що за Вугледаром, у такому трикутнику Вугледар, Курахово, Велика Новосілка, немає жодного великого населеного пункту. А так стається і так складається, що, і це цілком очевидно та об'єктивно, що тільки великі населені пункти є такими запоруками стійкої вузлової оборони на Донбасі чи на будь-якій іншій ділянці фронту. Чому? Тому що великі населені пункти – це місця для розквартирування військових, це місця для логістики хороші, з твердим покриттям під'їздом до цих пунктів, це залізничні станції потенційно, це медична інфраструктура. Тобто це місця там, де можна облаштувати побут, скажімо так, військ. Це не якесь відкрите поле, а це з опорою на населені пункти. І ось за Вугледаром фактично відкривалися такий великий степ, шлях допоки наша оборона і, відповідно, російська атака не впреться в два населені пункти. Це було Курахове І це Велика Новосілка. Власне, з Кураховим, от що ми тільки що говорили, росіяни намагаються закрити питання. Велика Новосілка на часі нових інтенсивних штурмів з боку противника. Тому ось ці два напрямки, вони між собою напряму взаємопов'язані, і на них зараз, вочевидь, направлений головний акцент противника. Ну, я не люблю цього слова фортеця, але ну нехай буде як фортеця, де можна знищувати багато противників. Це не означає, що зараз за Курахове ворог не платить величезної ціни, а знаєте, якби завжди здається, що міг би ворог заплатити ще більше. Хоча це, вочевидь, не зовсім, м'яко кажучи, не зовсім коректно мені говорити, не будучи на полі бою. З іншого боку, втрата Курахового – це буде вирівнювання лінії фронту. Така от вона зараз з хвилястої лінії підкови перетвориться у таку тотально пряму лінію. Це буде означати, що ну, якби на прямій лінії вона чисті правила геометрії, пряма лінія, вона коротша, аніж хвиляста будь-яка інша лінія на фронті. Відповідно, для того, щоб її утримувати росіянам або по ній атакувати далі росіянам треба буде менше військ. Це буде означати, що якийсь комплект, якусь частину військ вони можуть вивільнити і почати за допомогою них атакувати на інших напрямках. Це може бути Торецьк, це може бути Часів Яр, це може бути Сіверськ, зрештою, або Куп'янськ, наприклад. Але з другого боку, це і для наших захисників теж певним чином перевага можна вважати, тому що ось це зменшення, геометричне зменшення протяжності лінії фронту дозволяє і нам менше ресурсів використовувати для подальшого утримання цієї лінії фронту. Проте, от я сказав, перший негативний сценарій – це вивільнення ресурсів ворожих військ для атак на інших напрямках фронту. Другий негативний сценарій полягає в тому, що з заняттям Курахового росіяни повністю вирівнюють своє становище на флангах просування до населеного пункту Покровськ. Тобто це підготовка до подальшого походу, створення плацдармів для походу на Покровськ. Проте це точно не перспектива цього року і навіть не початку наступного. Це може бути середина наступного року, якщо в росіян, наприклад, збережуться ті ж самі темпи заміщення особового складу і тому подібне. І якщо з нашого боку Генштаб не вигадає своїх асиметричних сценаріїв. Проте це, скажімо так, відкриє для них можливості для повноцінного початку Покровської наступальної операції.
Цього тижня з'явилася інформація про відновлення наступальних дій на південному напрямку у районі Гуляйполя. Це Запорізька область. Очевидно, що російська армія намагається розтягнути лінію фронту і таким чином відтягнути українські сили від Донеччини і Курської області.
Військовий оглядач Василь Пехньо далі.
Ну, власне, Гуляйполе – це дуже дотично до Великої Новосілки ділянка фронту. Я б, от говорячи вже те, що розповідав про Велику Новосілку, в принципі, Гуляйполе, активування цього напрямку, назвімо це так, це спроба створити флангову загрозу для Великої Новосілки. Росіяни цілком очевидно, хтось там каже, що це смішно, хтось там каже, що це повторення тактик Другої світової війни. Це цілком очевидна і правильна тактика, яка дає їм плоди. Вони фланговими оточеннями або створенням загроз флангових оточень досягають результатів. Тобто всі останні населені пункти, які вони захопили, вдалося їм це зробити саме за рахунок ось таких клешнів. Це і Гірник, це і Селидове, це і Красногорівка, це, зрештою, Вугледар. Ну і ось зараз такий сценарій вони намагаються реалізувати в Кураховому. Хоча Сили оборони нашої держави роблять це від себе залежне, щоб не допустити цього сценарію. Так от і по Великій Новосілці активація Гуляйпільського району – це спроба створити правофлангову для нас в обороні загрозу оточення або створення клешні навколо Великої Новосілки. Тобто це читається, з іншого боку, не те, щоб вони якось дуже хочуть розширити лінію фронту. Не можна сказати, що район Гуляйполя не був активним. Це очевидна реальність. Можливо, зараз він став дещо активнішим, хоча з того, що мені відомо, атаки ось такого плану з створенням клешнів для Великої Новосілки саме в районі Гуляйполя, вони планувалися росіянами десь на початок вересня. Що сприяло тому, що цього не сталося? Курська операція. Тобто саме звідти, з тих районів Запоріжжя, були відтягнуті частково ресурси російських військ на Курщину, де зараз триває вже оборонна операція Сил оборони України. І відтак гуляйпільського сценарію не відбулося. А ми згадаємо, що таке вересень. Вересень – це початок боїв за Селидове, вересень – це тиски росіян в районі Торецька з незрозумілим подальшим сценарієм, що ж буде далі. Вересень – це ще й початок загроз в напрямку Борової та Куп'янська. І тут би ще могли бути додані ось ці флангові загрози для Великої Новосілки. Чи втримали б тоді, направду, в такому інтенсивному темпі Збройні Сили України фронт? Тут можна вже, як то кажуть, історія не знає умовного часу, але однозначно видно, що Курська операція – це була спроба витягнути ті ресурси для того, щоб розпорошити ворожі сили і досягнути, ну, все-таки не можна сказати, що якийсь позитивний сценарій зараз для України реалізовується, дивлячись так на мапу бойових дій, але водночас можна поставити філософське питання, яке я теж підіймаю і ставлю. А можливо, зараз ми спостерігаємо найкращий з найгірших сценаріїв, який тільки міг бути, тому що, в принципі, хороших сценаріїв для нас в сенсі такого шаленого збільшення ворожої кількості військ і не було. Адже я нагадаю, що початок повномасштабного вторгнення це було 200 тисяч ворожих військ, а зараз це До кінця 24-го року очікується більше як 700 тисяч ворожих військ, до чого росіяни йшли.
На цьому ставимо крапку, і це була програма «Тиждень», і я, Лариса Задорожна. Прощаюсь з вами. Все буде добре.